Всім привіт! Так, і хочу сьогодні вам розказати, що вирішила і що виплітається. Так, ну, мабуть, почну з того, що виплітається. Ось ця схема, так? Ви вже бачили, і я вже багато чого розповідала про неї. Ну і ось, що в мене на даний момент виплелось. Так, ось такі куточки. Цікава вона получається. Мені подобається, вона мені дуже подобається. На жаль, камера так не передає її красу. Ви знаєте, вона, вона просто, просто оригінальна йде. Да, зараз ще такої краси не видно, але все одно мені оце, що ці ось квіточки тут воно. Так, і ось тут я вже почала виплітати, ось тут листочки підуть. А тут ще два пелюсточки і буде ця квіточка закінчена. Вона, зрозуміло, що вона ви, витягнеться, я її заблокую, буде дуже. Ну, вона мені і так подобається. Так, ви знаєте, що отут, отут все-таки мені потрібно було оцей, починати серветочку з скользящої петлі. Е, ну, побачу, якщо мені тут трошечки, я тоді, може, ниточкою всерединці трошки, може, стягну її, бо я дивлюся так, що трішки мені отут якби незручно, вона, воно трошечки її роз, витягує. Ну, побачимо. Це вже буде в кінці загального вигляду, як і що. Так, учора вона в мене так пішла, але я зробила помилку. Одну ниточку я підтягнула. Ну, якось некрасиво так спішила і не, не сплела так некрасиво. Але в одному рядочку такі майже один ряд прийшлось таки розплести і по-новому сплести. Так що, ну, вчора, вчора воно в мене йшла, як, я ж кажу, вже, я ж кажу, а тоді як розплела рядочок, і тоді вже трішки затормозилася. Так, по схемі ось я йду. Ось, оцей рядочок зараз я виплітаю. Ось, в мене тут уже пішов, піде збільшення на листочки. Потім слідуючий рядочок в мене дві пелюсточки, але вже через рядочок у мене ось по центру будуть і тут і ті квіточки. Тобто отут по центру в мене також підуть квіточки. Так що, ну, от вже не, до кінця цієї частинки залишилось е, не так багато.
Так що ось те, що у мене виходить. Ну, чудово. Так цікаво з цією серветкою, що я спочатку, вона мені дуже подобається. Думала собі залишити. Потім все-таки е, на замовлення. Замовлення відмінилося. А, на подарунок іншій людині також відмінилося. Ще одне замовлення знов відмінилось. І тепер вона знову йде самій першій людині, яка на замовлення, вона знову йде на замовлення. Так що, от в цієї серветки скільки, і скільки я отут, скільки мучилася, а також перепробувала. І ще й тут такі в неї повороти такі. Ну, ви знаєте, якщо від неї відмовляться ще раз, то е, я з радістю залишу її в себе, <laughs> чесно вам скажу. Тому що вона мені дуже подобається, ця серветка. Ну, побачимо, як, яка доля буде в цієї серветки далі. Просто цікаво. Так, що тепер я хотіла вам ще показати. Так, зараз в другу руку камеру. Так, хотіла показати. Я думала більше зробити. Ну, те, що вийшло, те, що вийшло, тому що отак буває. Це покривало. Зараз я нагадаю схему. Так. Зараз я нагадаю схему. Так, ось її схема. Тобто його покривало, схема його, так. Так, і ось, я тут трішечки продвинулась, але думала більше. Але я казала, вам покажу. Да, я покажу. Ну, що я вирішила з цим, з цим покривалом? Ви знаєте, я вирішила такий маленький експеримент зробити. От просто, не дивлячись на те, що в мене є інші плетіння, все-таки між тими серветочками, да, тому що за один вечір я м, працюю над трьома, три-чотири роботи я працюю над ними. Тому що так один, це я працюю над одною роботою тільки тоді, коли мені потрібно швидко зробити замовлення. Тоді, да, весь вечір, там, наче, навіть до ранку може бути, все я зайнята тільки одною роботою. Але коли більш так спокійно, спокійний час, то ввечері три-чотири роботи обов'язково по рядочках виплітаю. А що я, який експеримент хочу зробити з, цією, з цим покривалом? Ось, вчора я, я вчора була більше зробила, я теж тут зробила помилку і прийшлось мені розпускати. І Навіть два рядочка, там почти, майже два рядочка. І вирішила просто, от, сьогодні вівторок, у мене йде, в мене ото, я, хто мене дивиться, да, то в мене там був план роботи на тиждень. Покривало входило в цей план роботи, тому що ці роботи, які дуже великі, які, в принципі, там мені йдуть. І що я вирішила? Ну, я вирішила ось цілий тиждень, я собі кожен день по рядочку я проходжуся покривало. Тільки на один тиждень беру. Слідуючий тиждень я візьму там доріжку килим. Тоже по рядочку, сім рядочків у мене вже буде сплетено. Потім, що в мене там за планом? Далі. А, да, я слід... послідуючі шість тижнів я не буду над цим працювати. Але зато ті всі шість тижнів я підтягну ще й ті роботи. Ну, може, там, дивлячись, які цього, там якась робота і закінчиться. Тому що там в мене вже є роботи, е, картина Марія, наприклад, е, доріжка там з поліетиленових пакетів. Вона також вже скоро йде на закінчення. Тому за тиждень я їх дороблю. А, а ось це я собі зараз, вже мені на сьогодні треба буде доплести ось цей рядочок і виплести ще один рядочок. Тому отак я трошечки буду продвигатися. Вирішила такий зробити експеримент. Ну, це те, що за планом на тиждень, щоб вони в мене не лежали без діла. Ось ще раз схема, буде чудово. А, над серединкою цією я все одно думаю, як її, чи її так виплітати, як є, чи її туди я хотіла квіти підставити. Ну, поки плету. Так, і вже я ось іду, продвинулася. Ось, виходить, зараз ближче подвину. Ось отак, виходить, я виплітаю. Якраз закінчую оці кружечки і розпочинаю ось цей кружечок. Ось воно в мене так і є. Закінчую ці два кружечки і розпочинаю цей. Ну, якщо сім рядочків прибавиться, так, вже трішки буде сплетено. Тобто вже оцей кружечок, і може там а, скількись там рядів іде, да? Да, і ще трішки піднімусь, і вже в мене буде такий шматочок за тиждень сплетено.
Ну, трошки полежить, я підтягну ті роботи. А, а там ще, а там, коли в мене за планом вже буде залишатися тільки декілька робіт, то, в принципі, увага буде кожний день звертатися по рядочку, виплітати тут. І так у мене це покривало продвинуться. Взять і не виплітати це покривало, ви знаєте, мені якось е, думки такі приходять, та навіщо воно тобі, що ти таке надумала? Коли ти його виплетеш? Але мені шкода оце все скільки розплітати, тому що воно ж довге. Вона довга і вже такий, ось, дивіться, і довжина її велика. Тут довжина два з чимось, е, поміряю, ну два з чимось метри є. І то є вже такий шмат, ну, ну взяти просто отак. Та ні, треба виплітати далі. Скільки, скільки зроблю, стільки зроблю. Ну, хочу до кінця довести, але просто що, за який час. Так що ось такі справи. Так що отак вирішила, починаю експеримент. Тому що, ну, з вчорашнього дня я розпочала, тому що оцей рядочок я доплітаю, і на сьогодні ще один рядочок я зроблю. Це такий план кожного дня. А уже до цього плану вже я буду, завтра я вам покажу сукню, що в мене виходить. Ну, і те, що я вам казала, так як казала, так воно і йде по плану поки. Так що, ну, серветки, серветки вони е, те доплітається, те відкладується, те вже забрали. Тобто, як, як і казала, за замовлення більше нічого не говорю. Просто слідкуйте, що виплітаю. Тому що я ж вам кажу, що це міняється наскільки, а я потім себе якось почуваю незручно перед, то думаю, людям сказала одне, воно вже перевернуло зовсім інше. Так що те, що йде за планом, те, що я кажу, ну, а за замовлення, за план нічого не кажу там. Це просто сукню. Ось я хотіла сьогодні вам показати, але хочу е, по плетінню там ще, е, я думала зробити по-іншому, але дивлюся, в мене по кольорах так тоді не вийде. Тому я хочу декілька рядочків ось доплести і тоді показати вже, вже, вже якби на фінішну пряму я вийду, і що в мене залишиться там зробити сукнею. Ну, ось такі справи на сьогодні. Я, як завжди, бажаю вам гарного настрою. І дуже вам вдячна за те, що ви мене дивитесь, за лайки, за добрі слова вам дуже дякую. Пока-пока. Завтра буде цікавіше.